Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. І просто зараз говоримо про відновлення авіасполучення між Грузією і Російською Федерацією. Офіційний представник зовнішньополітичної служби спілки Євросоюзу Петер Стано заявив, що ЄС шкодує про те, що влада Грузії вирішила відновити авіасполучення з країною-агресоркою Росією. Сталося це майже після чотирьох років заборони на прямі авіарейси. Про це він заявив на брифінгу в Брюсселі. Крім того, Петер Стано висловив побоювання за європейський шлях Грузії після такого рішення Тбілісі. Попередження про наслідки такого рішення Грузія отримала і від Сполучених Штатів. До слова, пряме авіасполучення між Росією та Грузією було припи- припинено дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рішення про це Москва ухвалила в односторонньому порядку після початку антиросійських протестів у Тбілісі. Тепер же російський диктатор Володимир Путін зняв заборону для російських авіакомпаній на польоти до Грузії та скасував візовий режим, що діяв з двохтисячного року, також в односторонньому порядку. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала це провокацією. Далі цитата. Чергова російська провокація. Відновлення прямого авіасполучення та скасування візового режиму з Грузією неприйнятні, поки Росія продовжує агресію проти України та окупує нашу територію, написала Зурабішвілі у Твіттер. Проте грузинська влада йде на крок, здатний остаточно заморозити перспективу отримання статусу кандидату на вступ в Євросоюз. А вже вчора, минулого вечора, у Тбілісі люди вийшли на масові мітинги, протестуючи проти такого рішення уряду. Про зміну курсу влади Грузії і її кроки в напрямку Російської Федерації та бажання народу країни говоримо з Антоном Кучухідзе, політологом. Пане Антоне, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні з нами на прямому зв'язку. Я певна, ви стежите, стежите за ситуацією, яка розгортається навколо рішення грузинського уряду про відновлення авіасполучення а, з Російською Федерацією. Як дивитесь на ту ситуацію, як а, вважаєте, яким чином вона розгортатиметься?
Ну, на превеликий жаль, Вона буде розгортатись з точки зору поглиблення співробітництва між урядом Грузії. Я не дарма кажу урядом, тому що народ грузинський, він підтримує повністю Україну, український народ. Цьому є численні докази протягом не лише війни, яка почалась двадцять четвертого лютого, а й з чотирнадцятого року. Але повернемось до політики. Уряд Грузії буде поглиблювати відносини з Російською Федерацією. Не дарма були звинувачення в їхній адрес щодо відходу від режиму санкцій, те, що вони намагаються допомагати рашистам обходити санкції. Попередження від західних партнерів вони не почули. Вочевидь, що Грузія намагається перетворитись в певний повітряний хаб для того, щоб налагодити рейси там громадян Російської Федерації в інші держави, враховуючи там обмеженість і санкції, які введені проти рашистських компаній. І, знаєте, вже остаточно, якщо там, знаєте, були моменти, які можна було розцінювати там як е, намагання балансувати, намагання там не розпочати війну е, там від уряду Грузії там проти рашистів і так далі, то, знаєте, ось ці рішення, які зараз прийняті, вони все. Це крапка на європейській інтеграції Грузії, це крапка на євроатлантичній інтеграції, і це остаточна крапка щодо вибору, на чиїй вони, вони сьогодні стороні, попри там риторику про мир і інші речі, і це крапка а, в розвитку самої Грузії. Фактично Грузія перетворюється в такого наполовину токсичну Білорусь, яка є партнером Російської Федерації. А, представник Європейського Союзу, а, про якого ви згадували, він, він сказав дуже важливу річ, що держава, яка ставить собі за мету членство в Європейському Союзі, вона реалізовує свою зовнішню політику, політику оборони, в тому числі е, разом з Європейським Союзом, ще не будучи членом цієї структури. Бо як ви можете мати різні інтереси і намагатись туди інтегруватись? Так ось, спів, ну, умовно кажучи, співзвучність політичних позицій або просто спільність політичних позицій між Є С і Грузією станом на цей рік скоротилась до тридцяти трьох відсотків. Тобто про яку синергію співробітництва або політичного діалогу, або е, політичних взаємних кроків між Грузією та Є С можна сьогодні говорити, коли Європейський Союз стає лідером з точки зору військово-технічної підтримки для України, а Грузія відкриває шляхи для Російської Федерації. Дуже важлива заява була від представника Ем Зе Ес України з цього приводу.
е, де Україна пояснила таку річ, що ізоляція Російської Федерації сьогодні – це механізм тиску і покарання проти Російської Федерації за повномасштабне вторгнення, яке вони розпочали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому недооцінювати аспект закриття авіапростору, санкції просто не, не, неможливо це недооцінювати з дипломатичної точки зору і з політичної точки зору. Тому ми є свідками того, що Грузія перетворюється, попри те, що двадцять відсотків території цієї держави окуповано Російською Федерацією з дев'яностих років, ця держава перетворилась фактично в сателіт Російської Федерації, в державу, яка готова обслуговувати брудні економічні історії, попри всі заяви там державних органів про те, що вони не допустять того, що авіарейси будуть здійснювати там підсанкційні рашистські компанії. Та слухайте, підсанкційні, це вже немає різниці. Ви порушуєте принцип ізоляціонізму, який ваші стратегічні партнери просувають по всьому світу. І тут вже, знаєте, питання підсанкційні компанії будуть літати чи не підсанкційні, це вже питання сто п'ятдесятого сорту, яке не має жодного політичного вже е, значення, коли ви налагоджуєте прямий, пряме авіасполучення під час ізоляції, під час окупації власних територій. Тому, знаєте, я походженням грузин, і мені б не хотілося б, щоб в Україні там сприймали Грузію в поганому світлі як ворога, тому я закінчу свій виступ тим, що кажу, що грузинський народ є братом українського народу. Багато грузинів воюють за незалежність України, тому що наші незалежності є взаємопов'язаними. І не дивлячись на весь негатив, який робить уряд Грузії, я хочу, щоб всі українці знали, що ми, грузини, разом з вами були, є і будемо це найбільш вірні друзі історично були, залишаємось і будемо. І яскравим прикладом, окрім добровольців, які воюють в лавах Збройних сил України, Сил оборони і безпеки України, грузинів, яскравий приклад, ви згадаєте і звернення президента Зеленського до площі саме до народу Грузії. Президент ніколи не звертався б до народу Грузії, якби він не відчував підтримку, яку саме простий грузинський народ надає, генерує для України, яку підтримку вони згенерували гуманітарну, громадську саме для українців, для українських міст і так далі. Це все свідчення того, що сам грузинський народ повністю за Україну розділяє ті е, трагічні е, речі, які є під час війни, тому що самі грузини пройшли ці трагедії з дев'яносто другого року і знають не по якихось розповідях, а я і особисто був малим, але я знаю, мені тоді було три роки, коли вперше Російська Федерація обстріляла мій дім в Грузії, наприклад. Тому ми ці всі речі знаємо на своєму досвіді і повністю будемо підтримувати Україну в боротьбі проти рашистської неадекватної політики.
Пане Антоне, я повністю з вами погоджуюся, і я вірю в підтримку грузинського народу України, і ми бачимо її, і відчуваємо її, і бачимо приклад. Вчора ввечері я про це зауважила. Все ж таки мешканці Тбілісі вийшли на вулиці зі своїм протестом, і ми нещодавно бачили приклад, що такі протести можуть бути досить потужними і можуть впливати на рішення влади робити той чи інший крок, чи не робити цього. І з урахуванням того, що я сказала про заяву пані Зурабішвілі, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто сподіватися все ж таки на стійкість президента Грузії, чи все ж таки на волю і на тиск народу Грузії у цьому питанні?
Я думаю, що це має йти в синергії, взаємодоповнювати один одного. І, розумієте, тут же ж, ну, я коментую як український експерт, але тут же ж є і, знаєте, такий сигнал для безпосередньо грузинів і Грузії як держави. Коли твій уряд дає зелене світло окупантам, то ж яким буде наступний крок? Може, в губернію Грузію перетворять наступним політичним кроком? Тобто, ну, взагалі треба вдуматись сьогодні внутрішньому грузинському електорату і внутрішнім е, елітам, які виступають за незалежність Грузії, аж яке буде наступне рішення після такого ганебного рішення підтримати окупанта не лише проти України, а які є окупантами проти тебе безпосередньо. І я думаю, що з часом е, може бути так, що більше буде протестів, і все ж таки це викличе, знаєте, ось те невдоволення, е, яке е, все ж таки існує поки що, знаєте, в більш скритньому е, сенсі такому, е, і поки не вилилось там в ті протести, які були нещодавно. Тому що е, це рішення, воно ставить під питання і суб'єктність Грузії, її незалежність, і е, ми завжди чули е, від офіційних грузинських джерел там протягом багатьох років, з дві тисячі восьмого року, що рашисти здійснюють повзучу, повзучу е, анексію і далі, не дивлячись на завершення бойових дій у дві тисячі восьмому році. Ось це гібридна форма тієї повзучої незаконної анексії проти безпосередньо Грузії.
Тому тут треба бути дуже-дуже уважним всім елітам, суб'єктам політичного дискурсу в, в Грузії, суб'єктам громадянського суспільства, президенту і всім об'єднувати, щоб зупинити просто ось цю здачу суверенної держави в інтереси, в інтереси Російської Федерації. Грузія завжди позиціонувалась, там, починаючи з нульових років, як держава, яка здійснює відміну від старих радянських традицій політику і так далі, і так далі. Скоро Грузія до, докотиться до того, що е, як між Білоруссю та рашистами е, там не роблять великої різниці на Заході, так і скоро між Грузією і рашистами не будуть робити якоїсь різниці. Будуть вважати це, умовно кажучи, там союзна держава.
Будемо сподіватися, що такого все ж таки не станеться, і мешканці Грузії не дозволять цьому відбутися. Пане Антоне, я дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, на прямому зв'язку з нами був Антон Кучухідзе, політолог. А ми продовжуємо говорити на цю саму тему. І зараз з нами на прямому зв'язку знаходиться Теймураз Нішніанідзе, колишній генеральний консул Грузії в Одесі. Пане Теймуразе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ви, мабуть, чули невеличкий уривок нашої розмови з паном Антоном. В нього прогнози невтішні. Він говорить нам про те, що, скоріш за все, те, що зараз відбувається щодо авіасполучення між Грузією і Російською Федерацією, призведе нашу любу Грузію до того, що вона стане просто е, транспортним хабом для е, громадян Російської Федерації, і вона так чи інакше е, просто буде підпорядкована Росії. Які ви маєте прогнози з цього приводу?
Э, да, действительно, у меня была возможность, в принципе, слышать предыдущего спикера. Э, ну, в частности, я с паном Антоном согласен, но я бы не сгущал так, так краски сравнивать Грузию, сегодняшнюю Грузию с сегодняшней Белоруссией. Хотя я согласен в, то, в той части, что тенденция достаточно плохая, и тогда, когда весь цивилизованный мир, весь Запад вводит санкции и запрещает полеты российским авиакомпаниям, и в том числе полеты в Россию, в это время э, придерживаться тенденции к той, которой придерживается Грузия, грузинская власть, это абсолютно э, нехорошая тенденция и путь в никуда. Э, как минимум, как минимум, это не по-партнерски и не коллегиально и к Европе, и к Украине, а как максимум это действительно носит достаточно опасный характер для целостности и для будущего в целом Грузии, для нашей территории целостности Грузии. Поэтому очень плохо, что эта власть не понимает, и очень плохо, если это не понимает определенная часть грузинского общества. Потому что каким бы образом грузинская власть сегодня не старалась преподнести это э, таким образом, что чуть ли не это хорошо, когда полеты восстанавливаются и гражданам будет легче добираться к друг другу, Это абсолютно неправильный подход и неправильное объяснение, и это очень плохая тенденция. Я очень, э, очень сильно надеюсь, что грузинское общество отреагирует э, на подобные события должным образом и не даст сегодняшней власти, и не даст подобным событиям э, сблизиться с Российской Федерацией до той степени, которая потом э, навлечет Грузию на какие-либо проблемы. Потому что мы прекрасно понимаем, что за русским, за русской культурой, за русскими гражданами всегда потом идут русские танки. Поэтому эта тенденция плохая. Есть прошлый опыт, который, к сожалению, ни к чему не учит. Поэтому нужно нам проснуться и достаточно зрело смотреть на эти события и не радоваться прямым сообщениям и каким-то объятиям с Россией, с русскими. Поэтому я очень негативно на это все смотрю и с болью, э, проживая в Украине, с болью переживаю подобные события, когда о них э, мне становится известно.
Ви вважаєте, що в Грузії проживає достатня кількість громадян, яка поділяє вашу позицію і яка готова опиратися ось таким рішенням уряду? І чи цієї більшості буде достатньо для того, щоб уряд зробив крок назад?
Абсолютно верно. Я могу сказать с полной ответственностью, что подавляющее большинство грузинского общества не разделяет такой подход, чтобы, ну, как говорилось предыдущим спикером, о том, что Грузия сближается с Россией и чуть ли не мы можем получить там белорусский сценарий. Этому э, быть не может, и такое не произойдет. Я в этом уверен, потому что грузинское общество достаточно давно и очень четко определило политический курс Грузии, что мы, мы идем в Европу. Понятно, что вот вы прекрасно знаете, следите за, за событиями, когда власть старается принять неоднозначные законопроекты, каким образом на это реагирует общество, достаточно зрело, они выходят на мирные акции и дают четкий сигнал власти, что этого делать нельзя, и власть, соответственно, делает соответствующие выводы. И у нас было достаточно много примеров, когда, в принципе, власть отказывалась от своих идей после того, как общество на это реагировало негативно. Я думаю, что и в этот раз такое произойдет. К сожалению, на восстановление полетов такой как бы реакции не было, но если это восстановление прямого сообщения приведет к большему притоку российских граждан и, соответственно, политически внутри настроение, внутреннее настроение общества поменяется, однозначно будет реакция. Однозначно. Но, к сожалению, все-таки власть максимально старается успокоить общество и это комментировать таким образом, что никаких рисков в этом нет. И тут нет никаких проблем, и это сделано только во благо общества. Вот как раз эта обманчивая тенденция, и важно, чтобы на подобные заявления власти грузинское общество не велось и понимало, что такова тенденция достаточно опасна, взрывоопасна для нашей страны и для нашего будущего.
Я вірю, що грузинський народ не мовчатиме в цій ситуації, і я, власне, вірю, що західні партнери, вони цю неприємну ситуацію не розглядатимуть як таку, через яку варто закрити назавжди двері в Є С для Грузії. Але чи готові наші західні партнери?
Очень надеемся.
Ем, так, повертаємо нашого спікера назад в ефір. Технічний момент. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про відновлення авіасполучення між Грузією і Російською Федерацією. Бачу, що пан Теймураз знову з нами на зв'язку. Пане Теймуразе, останнє в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, я впевнена, що цей інцидент, якому розвитися не дадуть громадяни Грузії, він не вплине на те, щоб остаточно західні партнери, наші західні друзі, просто закрили двері в Європейський Союз Грузії. Але чи можуть вони не закривати ці двері для нинішнього уряду Грузії? І якщо, на вашу думку, ні, то що ж робити простим громадянам?
Ну, вот, вот это достаточно такой сложный философский вопрос, каким образом разграничить э, э, вот, вот подобные подходы таким образом, чтобы э, давать четкие сигналы власти или вводить кое-какие-то ограничения, при этом, чтобы не пострадала страна и не пострадало общество, потому что это очень взаимосвязанные факторы. Да? Э, ну, невозможно, э, вводя, вводя какие-то санкции против Грузии, ну, к сожалению, это с болью говорю, а это может быть, если подобная тенденция продлится, чтобы эти санкции там коснулись власти и не коснулись общества. Ну, это очень сложно таким образом разграничивать. И, к сожалению, как раз вот в этом и весь аспект всего, всех этих событий, что общество должно понимать, что если подобная тенденция власти Грузии приведет к тому, что еще продолжится подобное вот сближение с Россией, это однозначно приведет к определенному отдалению от Европы, от процессов интеграции с Европой и от каких-то э, санкционной политики против Грузии. И тут однозначно уже пострадает Грузия и пострадает общество. Поэтому нужно работать на превенцию, а не ждать вот ухудшения этих отношений. А превенция говорит о том, что когда подобные заявления со стороны России делаются о восстановлении прямых полетов и уже принимаются соответствующие указы, и это вводится в действие, нужно, чтобы они своевременно реагировали, чтобы общество реагировало. Я знаю, я общаюсь в Грузии в определенных кругах, в каждодневном режиме, и практически любой здравомыслящий человек, а их очень много в Грузии, считают, что это нехорошая тенденция. Но пока что это проходит на простых вот таких вот общениях, и это не, при, не, не приходит к тому, чтобы нету каких-то таких, ну, широкомасштабных мировых акций, ну, таких протестных акций в Грузии.
И вот, вот как раз это меня настораживает, что вот такая вот молчаливое согласие и протест только на уровне разговоров между собой не привело к тому, что мы действительно ухудшим наши отношения с нашими стратегическими партнерами. И вот еще раз повторю, что для меня достаточно больно наблюдать, что грузинская власть, которая вместо того, чтобы концентрировалась на максимальную поддержку Украины и своих партнеров на сегодняшний день, я имею в виду партнеров Украины и стран Европейского Союза, они тут максимально инертны, а вот что касается России, они там максимально активны. Вот это очень плохая тенденция. Я надеюсь, что грузинское общество вырулит правильно с этого направления и вернет политический курс Грузии в сторону Европейского Союза.
Впевнена, що саме так і буде. Ми добре знаємо громадян Грузії. Це не ті люди, які терпітимуть, коли а, щось робиться не за їх бажанням. Пане Теймуразе, я дуже від...
Абсолютно верно.
Я дуже дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Теймураз Нішніанідзе, колишній генеральний консул Грузії в Одесі. В студії для вас працювала я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами і надалі.